Добрий день, є пропозиція розпочати засідання комісії. Хто за? На порядку денному маємо три питання. Цілому згідно нього і почнемо. Добре? Перше. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Паславському Івану Миколайовичу. Присадибна ділянка площа нуль двадцять п'ять гектара, село Жнибороди, вулиця Ринок, десять. Витяг на ділянку є. Витяг на нерухомість є. О, суміжники підписані. Хто за? Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості спільну часткову власність громадянам Кадайському Антону Ярославовичу і Борухальській Христині Ярославівні. Присадибна ділянка площі нуль кома нуль п'ятсот п'ятдесят шість гектара в місті Бучач, вулиця Стрипна, двадцять три. Витяг на ділянку є. Документи є. Договір довічного утримання Крушельницького Антона.
Хто Крушельницького, Кадайського?
Ну, Крушельницького.
А, ага.
То Кадайська дочка. Е, дальше. Ну, все є, документи на будинок є. Хто за? Так, третє питання це є е, на порядку денний.
Ні, ні, ні. Ні, то вже розглядалося, дало тільки судове.
Ні, ну кажу, на порядок денний нас виносилася заява про затвердження. А, а твердити ми не можемо. Затвердити можемо, а твердити не можемо.
То не знаю, як там.
Ходи сюди.
Що просить?
Затвердити з
Ну, юриспруденція наука точно казала. Добре.
Добре.
Е, затверд... Е, на сесію виноситься питання про затвердження і паралельно прийшло клопотання від позивача Теслюка Андрія Олеговича. Е, клопотання про забезпечення адміністративного позову в провадженні Тернопільського окружного адміністративного суду перебуває справа п'ятсот сімсот сімдесят дев'ять тридцять дріб двадцять.
Ігор Мирон Михайлович, це ще не прийшло до нас листом.
Ну я ж кажу, є, е, просто є клопот, є клопотання і є зареєстровано в електронному форматі.
Воно тільки в електронному.
Відповідно, позивач е, м, апелює на те, що заподіяна йому там шкода його правам, свободам і інтересам, ухвалені і так далі. Е, посилається на те, що були якісь протиправні дії міської ради, хоча ну, їх там, в принципі, не було. Е, тому що і рішення колективне розглядалося, і там по тій ділянці було кілька заяв, ми одну з них підтримали, двом відмовили, зокрема і позивачу Теслюку Андрію. І відповідно вони подали заяву на те, щоб не затверджувати, хоча там законних підстав рішення суду про незатвердження на сьогоднішній день немає.
Відсутні.
Прошу.
Відсутні, скажімо.
Ну, від, ну, є зареєстровано, але самого рішення нема, тобто поки що діємо в межах чинного законодавства і регламенту, який запрацює. Якщо розібратися глибше, ми тоді під час розгляду дивилися, було проведено і збори громадян, де жителі тої вулиці, які на тих пасовищах свого часу випасали худобу, не заперечують проти того, щоб дана земельна ділянка відділялася Москалик Ірині Михайлівні. Ну, відповідно, це є під, ті всі протоколи є під заявою. Через то вважаю, що ну, будемо виходити з тої ситуації, яка складеться на сьогоднішній день, працюємо в межах чинного законодавства. Ну, це як інформація, клопотання, щоб було зрозуміло, що відбувається. Таке. Наразі комісія завершена. Дякую.